Всім привіт! З вами Оксана, Оксанка, і я рада знову бачити вас на нашому YouTube-каналі. А якщо ви тут вперше, то я рада з вами познайомитись. Приєднуйтесь, залишайтесь тут. І сьогодні я хотіла би поділитися з вами своєю радістю, розділити з вами один зі своїх улюблених днів. Мої улюблені дні – це коли в нас в магазині день завозів, коли нам приїжджають посилки. Особливо, коли це не просто поповнення наявності, а коли це якісь нові релізи, або ще краще, коли це новий бренд. І сьогодні саме такий день. Нам приїхав завіз дечого дуже довгоочікуваного, на що було супер багато запитів. Як ви, мабуть, знаєте, або може не знаєте, у нас з сестрою, окрім нашого основного проекту, окрім нашої майстерні прикрас і декору, є ще один проект – це онлайн-магазин декоративної косметики. І е, дуже поширене питання про цей магазин – це чи це українське виробництво, чи це домашнє виробництво, чи це ми самі виготовляємо. Е, ні, ми самі, принаймні на даний момент, нічого не виготовляємо. А що ми робимо? Це ми знаходимо по е, всьому світу те, що нам самим подобається, те, що нам підходить, те, що ми використовуємо, і привозимо це в Україну. Е, асортимент у нас досить різноманітний, але для мене особливий інтерес становлять саме е, креативні засоби, е, альтернативні бренди, готичні бренди. О, тепер в мене веселка прямо на обличчі. <laughs> У нас на балконі висить е, сонцелов, і зараз сонячний ранок, і він пускає веселки по всій кімнаті, і тепер одна з них прямо в мене на лиці. Я якось посунусь. Так, мабуть. І сьогодні в нас саме такий е, завіз, саме таке поповнення від австралійського бренду Deadly Sins. Я натрапила на цей бренд цього літа, і просто, щоб ви розуміли, що вас чекає, я їх знайшла, коли шукала найкращу чорну помаду. Я шукала ідеальну чорну помаду для нашого асортименту, і люди в інтернеті розказали мені про цей бренд. Всі їх засоби дуже креативно оформлені. В них є всі відтінки, необхідні для альтернативних образів і повсякденних, і для особливих нагод. Дуже круті палетки, присвячені смертним гріхам. Навіть спонжики для макіяжу креативні. В них спонжики в вигляді інопланетяшок або е, цієї маски з фільму «Крик». Я не могла не влюбитись, коли їх побачила. Дуже хотіла стати їх дистриб'ютором. І на днях ми отримали перший завіз. Давайте, напевно, разом розпакуємо цю посилочку. Відкриваємо. Така чорна коробочка. Тут навіть на е, упаковочному папері написано Deadly Sins Cosmetics.
Маленькі наклеєчки, які ми будемо додавати до ваших замовлень. Маленька записочка, яку я не буду вам показувати з міркувань приватності. Було так приємно її отримати, бо мало які бренди так роблять, майже ніхто так не робить. Я, я не знаю, для мене це дуже важливо, дуже приємно. Е, накладна і, власне, помадки. Я попробую їх вам так показати, щоб не розсипати їх all over the place. Е, просто ящик помад. Кілька тижнів тому вийшла нова колекція. Насправді вона ще не повністю вийшла. Деякі відтінки вже доступні, деякі відтінки будуть доступні е, ближче до Хеллоуіну. І давайте пройдемось по відтінках. Отак виглядає упаковочка. Тут таке, таке зоряне небо, Deadly Sins, Matte Liquid Lipstick, склад, веганське маркування і маленька наклеєчка з відтінком. Це Salem, чорна матова помада, власне, та одна з найкращих в світі рідких матових чорних помад. Цей відтінок я вам не покажу, тому що це секрет і тому що я дуже загадкова людина. <laughs> Цей відтінок ще не вийшов. Я вирішила, що поки він не буде опублікований у власне бренду, в авторів цього відтінку, поки вони не випустили свій реліз, я не буду. Але це настільки крутий відтінок. Це просто, я вам дам підказку. Це найбільш драматичний відтінок зразу після чорного. Наступний відтінок Lunar. Теж багато було запитань, коли в нас нарешті буде синя або зелена помада. Зеленої поки що нема, але дуже надіюсь, що скоро теж буде. Синя вже є, хто цікавились. Рубі, якому я дуже-дуже рада, тому що в нас просто роками не було в асортименті правдивого червоного. У нас був червоний до цегляного, червоний до бордового, червоний до коралового. У нас був який завгодно червоний, окрім правдивого червоного, просто ідеального червоного. Відтінок Хелена – це нюдовий відтінок, який мені чомусь зразу нагадав про е, цю художницю. Я зараз не можу так навскидку згадати ім'я, тому я напишу десь на екрані. На її картинах були такі вампірки в великих шикарних платтях з такими кучерями. І мені ця помада зразу нагадала про ці картини, про цих вампірок. І я подумала, що цей нюдовий, це, це настільки вампірський нюдовий, наскільки вампірський може бути нюдовий відтінок. Вона просто... І Рейвен, коричневий. Е, і його я планую взяти собі.
Один з них – це супер універсальний коричневий, і за рахунок того, що він без ухилу в жоден інший колір, він більш вірогідно підійде більшій кількості кольоротипів. І цей відтінок я випробую, власне, при вас, як вона виглядає, як вона висихає, як вона наноситься, аплікатор і все. І, е, надіюсь, не забуду показати вам змивання. Бо, е, принаймні, в лінійках помад з високим виконанням коричневий відтінок е, часто схильний залишати плями. Так само, як косметика, яка тяжко змивається, косметика, яка залишає плями, мені не подобається. Я не знаю, чи це небезпечно, чи це безпечно, але мені це просто не подобається. Я не завжди ношу косметику, і я хочу мати можливість на наступний день після носіння мейку вийти з хати без мейку і не мати флюоресцентних рожевих плям довкола рота. Дуже надіюсь, що ця помада не буде лишати таких плям. І, до речі, і деякі бренди, і деякі блоги, те, що коричневі і бордові помади можуть лишати такі плями, буває пояснюють тим, що ну, це ж веганський бренд, веганські пігменти лишають плями. Але всі мої помади веганські, і всі помади, які я пробувала за останні сім чи вісім років, були веганськими, і далеко не всі з них лишали плями, тільки е, найдорожчі і ті, які позиціонуються як помади з найвищим виконанням, з найвищою стійкістю, найвищою пігментацією. І я дуже-дуже надіюсь, просто, будь ласка, нехай вона не залишить плям. Е, перед тим, як е, наносити помаду, я поскрабувала губи, тому що зараз е, осінь, холодно, вітряно, в мене з'явилися деякі лусочки, і я нанесла мій улюблений бальзам Benecos. Мені так подобається цей градієнтик, знизу видно відтінок, а тут ще є така маленька пентаграмка. Відкриваємо. Вона, вона майже не пахне. Запах рідкої матової помади. Якщо ви знаєте, як пахне рідка матова помада, ну, але зазвичай цей запах змішаний з якимось, з якоюсь райською насолодою, з якимись ванільними капкейками, не знаю, полуничним морозивом. Мені більше подобається, коли засоби не пахнуть нічим або мають легкий характерний косметичний запах. Аплікатор. Звичайний скошений аплікатор, без прибамбасів. Надіюсь, я з ним справлюсь, тому що в мене немає е, олівця для губ. Тому треба, щоб аплікатор був зручним, щоб я могла зробити достатньо чіткий контур. Дивіться, в мене виходить досить стерпний контур. Ну, кривий, правда, але кривий, але чіткий.
Ну що? Вже можу сказати, що е, якраз поки почекаємо, поки вона підсохне, ця помада за насиченістю і текстурою, і тим, як вона наноситься і розподіляється, е, мені дуже нагадала найдорожчу помаду, яка в мене коли-небудь була. Ця коштує приблизно вдвічі менше. Це просто до слова про якість цієї помади, якщо вона, принаймні поки що, мені відчувається і виглядає приблизно так само, як помада, яка коштувала вдвічі більше. Ну, криво же ж намалювала, ну. Тепер рівно? Я вас так питаю, ніби ви в режимі реального часу можете мені... <laughs> можете мені допомогти. Ніхто мені не може. Боже, вона така. Ну що, мені здається, помада повністю висохла. Можна перевірити її на перебивання. Якщо, якщо докласти великі зусилля, то в кількох місцях вона чуть перебилася. На-а. Виглядає дуже добре. Не злипається. О, Боже, як мені подобається. Давайте я переключу камеру і покажу вам її ближче із різних ракурсів. І що ще можу сказати? Орієнтуйтесь не на колір туби, а саме на фотографії помад на губах. Тому що, наприклад, цей відтінок через е, якийсь час після нанесення, ну, в принципі, поки він е, засихає, він стає е, трошки темнішим, тому орієнтуйтесь на фотографії на губах. О, отак відхилюсь. Дуже тішить, що фотографії на сто відсотків передають дійсність, тому що, ну, знаєте, як бренди люблять вирізати такі пе ен ге губи і вставити їх на білий або на чорний фон. Здавалось би, що це обов'язково, що фотографії мають бути реалістичні, фотографії мають сповна передавати дійсність, але всі прекрасно розуміють, що для косметичних брендів це зовсім не правило, і фотографії фотошоплять, і фотографії, ну, там, не знаю, беруть одні й ті самі губи і просто їх, не знаю, замальовують різними кольорами. В цьому випадку фотографії на сайті сповна передають те, що ви отримаєте. Це дуже добре.
І, як і обіцяла, повертаюсь до вас сім годин по тому. За цей час я встигла е, попрацювати, перекусити, ще раз попрацювати і ще раз перекусити, випити три горнята чаю, сходити на пошту і потім повноцінно повечеряти. Після перекусу і пиття чаю помада не з'їлась і не розмазалась достатньо, щоб я відчувала, що її треба поновити. Але вже після повноцінної вечері вона, очевидно, з'їлась, її би треба було поновити, але вже вечір. Але виробник рекомендує змивати цю помаду засобом для зняття макіяжу на масляній основі або кокосовою олією. У мене немає ні одного, ні другого, тому я буду намагатись її змити звичайною міцеляркою, яка не змиває водостійкий і ультрастійкий мейк, і заодно перевіримо, наскільки це можливо чи неможливо. Фух, приступимо. Так, візьму собі дзеркало. Ви це бачите? Зазвичай я змиваю мейк в ванні, але там світло зовсім не підходить, щоб знімати. Та й тут світло не то, що я не знайшла кращого світла, ніж це. І знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу, що вона, по-перше, непогано змивається звичайним засобом. А по-друге, вона, як я на то надіялась, не в'їлася. Бачите, як легко змивається? Ну, звісно, тяжче, ніж звичайна кремова помада, яка не позиціонується як ультрастійка. Але як на ультрастійку рідку матову помаду. О, тепер я виглядаю смішно. Дуже добре, що вона хоч з певними зусиллями, але змивається звичайним засобом, бо буває, хочеться з собою взяти там в дорогу, наприклад, кілька варіантів помади або кілька варіантів туші, але не хочеться брати з собою різні засоби для зняття макіяжу. Мені і один то не хочеться з собою брати. І взяти тільки масляний засіб теж не хочеться, тому що я їх не люблю, в мене від них щипає оченята, і я по можливості ними не користуюсь, тільки в екстрених випадках. Вона змилася. Помада змилася. Ну, поки що губи виглядають трохи червоними через те, що я терла їх ватним диском. Але Може, ще почекаю кілька хвилин, поки, поки шкіра заспокоїться. І гляну, чи вона насправді змилась, і чи насправді вона не лишила плям, але поки що, боже, я дуже задоволена. Пройшов ще деякий час, губи перестали бути червоними, і стало остаточно очевидно, що помада не лишила плям, хоча я її носила сім з половиною годин. І що я можу сказати? Я можу сказати, що я дуже рада. Я дуже задоволена нею по всіх пунктах. Стійкість, насиченість кольору, комфортність носіння, добір відтінків. Я дуже-дуже рада, дуже рекомендую. І вже, <laughs> вже завтра хотіла сказати, але на той момент, коли це відео буде опубліковане, ці помади вже будуть чекати вас в нашому магазині, вони вже будуть чекати вас онлайн. Я просто не можу дочекатись, коли ви їх побачите, бо вони реально, вони настільки круті. Я пишаюсь бути дистриб'ютором такого крутого бренду і не можу дочекатись, коли наш асортимент поповниться ще деякими їхніми засобами. Я розумію, що ви можете самі зайти і подивитись, що в них є, але я не буду вам казати, що ще в них є, тому що я хочу, щоб це було сюрпризом. І давайте домовимось, що ви не будете заходити і дивитися. Побачите це, коли ми це привеземо і опублікуємо. Тому що я дуже загадкова людина. І я вам не скажу, що вас чекає. Але вас чекає вже через кілька тижнів. Тому що я настільки задоволена цими помадами, що я впевнена, що їхні <clears throat> не скажу що, <laughs> теж будуть мати дуже високе виконання, і ми теж обов'язково поповнимо ними асортимент. На цьому буду закінчувати. І хотіла би сказати, змивати решту мейку і лягати спати, але насправді я буду змивати решту мейку і повертатись до роботи, тому що наближається Хеллоуін, у нас дуже багато роботи. І побачимось завтра. Чи ж завтра ми... <laughs> Все, вже вечір, я вже туплю. Завтра ми побачимось з вами в магазині наживо, а з відео ми побачимось не знаю коли. Але ми готуємо для вас багато цікавого. Тому до зустрічі! Надіюсь, відео було цікавим, хоч трохи, і інформативним, і надіюсь, воно вам сподобалось. Все, па-па!